Привіт, друзі! Сьогодні в мене вихідний і всього дві роботи, тому маю час трошки поговорити. Поговоримо про таку класну штуку, як слово чи діло. Знаєте, гра колись така була, може, і зараз в дітей є, хрен його знає. Ну, то коротше, у мене таке питання. От я багато людей бачу, які там топлять за щось там, за Україну, за перемогу, за мову і так далі. Але, ну, реально ці самі, знаєте, такі неадекватні і ярі побічники цього всього, чомусь, коли я заходжу на їхній профайл, то не бачу ні волонтерської діяльності ніякої, ні донатів, ні бодай чогось, окрім піздіжа. От піздіжа бачу багато. А от всього іншого якось не бачу. І так, ну, дуже часто таке трапляється. Особливо ще така дуже цікава тема, коли люди починають стартувати на тебе, там, чому твій контент російською, контент я маю на увазі, ну, якісь відео навчальні, там, ну, чи щось подібне. Ну, тобто, які несе позитивний момент для людства, скажімо так. Питають, чому не українською, а я потім дивлюся, а це джуни. Я такий, знаєте, трошки сижу, трошки в ахуї, типа, ну, чувак, ну от дивись, от ти пишеш сеньору, архітектору, з херовою тучей контактів, і тупо починаєш сходу стартувати, ну, типа, не добрий день, не до побачення, нічого, типа, сходу просто, типа, блін, ти мені, коротше, щось должен, блін. Ну, в такому ключі. І, ну, я трошки, знаєте, офігіваю, тому що людина, яка ще по факту ніхто, ну, нічим не <clears throat> показала те, що вона комусь потрібна, вона починає стартувати, коротше, на людей з досвідом, які хочуть чогось когось навчити, знаєте, ну, типу, щоб, ну, зовсім не тупі були. А оці от люди, замість того, щоб сказати, типу, дякую, блін, чувак, там, ти мені цікаву тему розповів, там, блін, реально потрібно, кажуть щось, типу, блядь, а чому не українською? І я, типу, такий сижу і, ну, і просто, типу, якого хера, блін, происходить? Я іноді туплю з українською мовою, тому що з пам'яттю погано, тому не дивуйтеся цим дивним закидоном та паузам. Таке буває. Це не тільки з українською, це і з російською, і з англійською, просто склероз.
Коротше, я сижу і просто, ну, дивлюся на це, типу, блін, типу, чувак, тобі зовсім прям робота не потрібна. Ну, яка вирогідність того, що ти знайдеш роботу, якщо будеш тупо на кожного інженера в країні, який плюс-мінус щось та значить, стартувати? І стартувати не по якійсь реальній темі, типу, блін, що він там щось хренове зробив, а просто от на рівному місці, тим паче до людини, яка волонтерить, блядь, вже 9 років, блядь, активно. Ну, дуже активно. Розумієте, в якої дохеріще проблем, блядь, які вона сама вирішує, блін. Ну і плюс завдяки людям, які нас підтримують, звісно, не без цього. І приходить хрен знає хто, хрен знає звідки, і починає, коротше. І таких реально дуже багато, блін. І ось в мене питання, реально, хлопці, а ви от реально думаєте, що якщо ви почнете писати в коментах, а чому не українською, то такі, бля, треба робити більше контенту українською. Це ж так прикольно. Ні, я дивлюся, блядь, дебіли якісь приходять, блядь. То може нахер, блядь, не робити контент українською, бо під українську приходять реально дебіли, блядь. Буду робити контент там англійською, російською, блядь. Ну чесно. Яка мотивація мені щось робити на українській мові, коли я з цього отримую негатив? Ну, тобто, в мене є українські пости, є російські пости. Замість того, щоб сказати, блін, чувак, ти зробив пост українською, блін, типа, круто, молодець, а пишуть під постом з російською, блядь, якого хера? Ну, і мотивація від такого, знаєте, в мінус уходить. Ну, тобто, в мене є час, я можу зробити або тою мовою, або тою мовою, або тою мовою. І кожен раз я обираю, виходячи там з свого настрою, зайобаності і так далі. Ну, мені реально фізично легше робити контент російською мовою. Чому? Тому що склероз. Реально, мені дуже важко запам'ятовувати нові речі, я дуже швидко щось забуваю. І тому, коли в мене немає практики, а ну, в реальному житті я або англійською розмовляю, ну, скажімо так, більшу частину часу, тому що працюю, а людей я зовсім не бачу. Або, ну, російською, коли там, знаєте, в магазин за хлібом вийшов, два слова сказав, типу, привіт, пока. І все. Ну, тобто, моя фактично зараз рідна мова англійська, скажімо так. А українською, російською я не розмовляю. Російською я просто розмовляв дуже багато і дуже довго, тому, ну, мені легше. Тому що термінологія, ця вся фігня, вона, ну, не просто так з'являється і за 5 секунд не перевчишся. Наприклад, коли я про математиці кажу, я кажу тільки виключно українською. Чому? Тому що я вчив математику українською мовою. Я термінологію російської, англійської, ну, англійською трохи знаю, а от російською зовсім не знаю. І тому, якщо я буду казати щось про математику, це стопудово буде українська мова. І це не тому, що я там патріот чи якась фігня, а просто, ну, тому що знання отак от працюють, і мозок отак працює.
Ну, коротше, якщо реально, люди, ви хочете український контент, то, можливо, треба якось трошки підтримувати людей, які, в принципі, щось роблять. Знаєте, особливо, якщо ви ніхера не робите. Це, ну, така логіка. Ти або робиш, або допомагаєш, або не заважаєш. В іншому випадку ти дебіл, скажімо так. Тож, краще, ніж бути дебілом, я вважаю, краще почати якось трохи допомагати. Ну, дивіться, ви мені допомагаєте з тваринами, робите збори, там, донати і так далі. І мені не потрібно, наприклад, для цього працювати більше, не потрібно для цього більше збирати донатів, з'являється час. І я можу вивільнити цей час, наприклад, під український контент. Але якщо ви пишете мені гімно і робите тільки в мінус, то час в мене не з'являється. І мотивації теж не з'являється. А тому і контента українського не з'являється. Ну, я сподіваюся, логіка зрозуміла. Вона досить лінійна, сподіваюся, до кожного дійде. І оці ваші фе, ме, ви спочатку, хлопці, щось зробіть, напишіть хоч один курс навчальний, навчіть хоч декілька людей, хоч чомусь, знаєте, ну, тому що їм в житті пригодиться. А потім розповідайте, якою мовою потрібно щось робити. Тому що наразі від вас одна шкода. І ви при всьому своєму показному патріотизмі цій країні нахер не потрібні. Тому що негатив від вас є, а користі від вас немає. Те, що ви щось там робите собі вдома, це не користь. Тож якось трошки треба почати, я вважаю, мізками думати, а не пропагандою. Бо якщо ви будете кидатися тупо на всіх подряд, то, по-перше, ну, нічого хорошого для себе ви не отримаєте, а по-друге, колись хтось з цих людей може вас зустріти на вулиці. І тоді буде дуже неприємно. Ну, чесно кажучи, тому що а хрін знає, кому ви що й казали. Тому, ви розумієте? От ви, наприклад, написали під постом якогось чувака, а цей чувак, наприклад, я не знаю, КМС ММА. І він вас на вулиці побачив, а ви йому такі: о, типу, блядь, лашок. Ну і все. І немає вас. Ну, десь так воно в реалі працює. Знаєте, дуже часто бачив багато таких прикладів, коли, ну, начебто людина, в принципі, права. Ну, тобто, а деякі випадки реально, ну, права. Але ситуація, в якій вона це робить, просто, ну, реально дичайша. І я бачив, коли хлопець, знаєте, ну, вагою кілограмів, мабуть, 40, просто на рівному місці дойобується до двох амбалів.
І ну, по логіки, по моралі, всьому цьому він стопудово правий. Ну, типа, нема питань. Але, чувак, а що ти можеш зробити фактично? Нічого. І чувак лізе, дойобується, получає по їбалу, потім кричить, потім його хірово в ітозі. Який кінець історії такої? Та що позитивного нічого немає. Ну, тобто, ті два дебіла, ну, нічого не отримали з негативу. Чувак отримав по кумполу, питання не вирішено, і питання, а нахіра? Ну, який профіт з цього всього? А ніякого. От так і ви самі. Ви щось кажете, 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 який профіт від ваших слів? А ніякого. Розумієте? А ще й можливість щось, блін, для себе потім негативне отримати. Наприклад, не візьмуть на роботу, тому що когось з тих, хто буде вас дивитися, ви образили. Або ще щось зроблять. Ну, типа, я розумію, коли це має якусь хоча б, ну, реальну причину. Наприклад, ви стартуєте там на корупціонерів, на вбивць, на якихось чуваків, які тварин калічать. Ну, це нормально, це вже позиція. Але коли ви стартуєте просто через мову, через колір шкіри, там, я не знаю, чи ще щось. От мені дуже багато людей, які стартують до мене через мову, стопудово стартують ще на мою зачіску. Не знаю, як це пов'язано, може в них якась психологічна травма з цим пов'язана, але, ну, факт є факт, реально, статистика. Тому з цього можна отримати таке розуміння, що ці люди стартують не через те, що мова, да, а через те, що просто хочуть доїбатися до чогось. Тобто, ну, коли вони переходять на зовнішність, це показує факт, що, ну, факт дойобу потрібен, а не якась там причина і ще щось. Тож, отакі от мої думки. Цікаво, що ви думаєте на цю тему. Може, у вас інша якась позиція, може, типу, я мудак, дебіл і так далі, типу, і взагалі, типу, що я тут роблю, потрібно їхати в Рашку, ну і так далі, в такому ключі. Ну, я б чесно з цієї країни поїхав, от прям чесно скажу. Не в Рашку, звісно, але кудись. Але не можу тваринок кинути. От якщо б я з тваринками взяв всіх тваринок, особливо, наприклад, зовсім всіх, от всіх безпритульних тваринок з України, і уїхав в якесь таке гарне місце, де немає дебілів. Було б дуже круто, я б прям от не секунди не чекав би на це. Але, на жаль, ну, це нереально. Тому, на жаль, поки є безпритульні тваринки, ви будете вимушені мене терпіти в цій країні. Хочете ви цього або не хочете. І ніхрена ви з цим не зробите. Тому я Вважаю, що потрібно трошки звикнути і почати трошки адекватніше ставитись до речей, до людей, особливо до людей, які їбошать кожен день в тих галузях, до яких ви навіть дивитись не хочете.